Це є система, яка в подальшому, тобто коли людина лізе, та, виходить, вона його страхує і допомагає, тобто, щоб він не впав. Ставиш одну ножку, добре, другу це ми одягаємо петлі нижні, підтягуємо, от, тримаєш тут. Получається, ми стягуємо її, стягуємо та фіксуємо.
Таке кріплення є обов'язковим при проходженні дистанції екстрім-парку. Туристичний комплекс «Буковель» надає можливість перевірити себе на витривалість та зарядитися адреналіном. Екстрім-парк або мотузковий парк являє собою систему дерев'яних платформ та взаємопов'язаних атракціонів, підвісні лінії перешкод, канатні тарзанки, сходи, мости і гойдалки, закріплені на висоті півтора-шести метрів над землею. Подолання такої траси перешкод вимагає винахідливості і вміння пересуватися на висоті, підкорювати підйоми і спуски, так як це роблять альпіністи та скелелази.
Екстрім-парк приваблює як дітлахів, так і дорослих. Пасок безпеки витримує до двохсот кілограм. Потрібно пройти дванадцять етапів, а на тринадцятому пролетіти сімдесят метрів зіплайн.
Найперше, що потрібно зробити, завітавши в екстрім-парк, визначитися з рівнем складності шляху. Основою для визначення складності перешкоди висоти атракціонів є наявність досвіду, рівень спортивних умінь і навичок, важлива також вікова категорія учасників. Утім, навіть без особливої підготовки можна пройти всі етапи, здолавши перешкоди. Ролик, який кріпиться до системи, не дасть зірватися з дистанції.
В разі чого, тобто він ніяк не перевернеться, не впаде. В разі чого він буде висіти на системі, якщо є можливість, тримається руками і висить.
Спритний Владислав із Києва не приховує емоцій. В екстрім-парку він уперше, але атракціон вже встиг завоювати його прихильність.
Дуже круто, е, було важко. Найтяжкішим було те, що е, треба було пройтися по канату.
Поряд з екстрім-парком розташувався і велопарк. Поїздки в гори на велосипедах стали вже улюбленим дозвіллям для багатьох туристів Буковелю. У велопарку представлена велика кількість велосипедів, як для дорослих – категорія А та Б, так і для дітей – категорія С. Всі велосипеди німецької фірми в ідеальному технічному стані та регулярно перевіряються кваліфікованими працівниками. В горах прокладені велосипедні доріжки, де катаються туристи.
Наш велопрокат дуже на Буковелі дуже популярний. В нас є велодоріжки, які подобаються дуже людям, і це за різних складностей вибирають собі по можливостям. Люди записуються, збираємо групи і відправляємося по маршрутам. Ми їм показуємо карту з маршрутами, вони вибирають собі по складності, відправляємося по тих маршрутах. У нас є інструктор, з яким вони це все можуть зробити.
Подружжя Мазури з Кам'янця-Подільського випробували велосипеди на собі.
Якщо приїдемо сюди весною, літом, чи, да, чи навіть восени, то обов'язково, бо дуже сподобалось.
Ну, якщо приїдемо влітку, так.
Особливо то, так як я, в мене був дебют, Особливо на таких велосипедах, то мені дуже сподобалось. Подорожуючи на велосипеді, можна швидше і просто за швидший час і просто побачити більшу красу, того що ми от планували дойти до озера, і просто поки ми прийшли, поки туди, а тут ми буквально за годину об'їздили і озеро, і, і там всі окресності біля цього озера.
Скориставшися послугами велопарку, що розташувався в самісінькому серці туристичного комплексу «Буковель», вже не захочеться подорожувати горами без двоколісного друга.